Вітаю! Я Романець Ірина, студентка Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, а саме факультету психологія. Сьогодні я б хотіла поговорити про емоційне вигорання. Шість сигналів того, що у тебе емоційне вигорання. Перший – агресія до оточуючих, навіть на незначний подразник. Другий – бажання бути наодинці, щоб ніхто не чіпав. Третій – улюблені заняття більше не приносять задоволення. Четвертий – з'являється байдужість. П'ятий – важко зв'язувати слова в логічно послідовний ланцюг. І шостий – втрата сенсу і впевненості, зневіра. Причини емоційного вигорання. Перфекціонізм, самокритика, низька самооцінка, самопожертва, згораючи свічу іншим, деструктивне мислення, невдоволення, хронічне роздратування, фокусування на тому, що не так, як мало би бути, гіпервідповідальність, тривожність, тривала робота в напруженому темпі, високе навантаження, зокрема емоційні, важкий колектив і контингент людей, відсутність належної винагороди за роботу, соціальні страхи, підлаштування, невміння відмовляти та замовчування. Враховуючи ці фактори, можна зробити один висновок. Аби побороти емоційне вигорання, потрібно не відпочити, а зупинитись, переосмислити, де ми робимо забагато. Треба припинити віддавати себе на самопожертву, брати на себе стільки задач, працювати там, де не подобається, мовчати і терпіти, старатися відповідати очікуванням інших. Зробіть невеличку паузу і проаналізуйте своє життя з точки зору балансу роботи і відпочинку. Перегляньте свої пріоритети, що у вашій роботі є дійсно важливим і подобається вам найбільше, а що можна відсунути на другий план. Позбавтесь того тягаря, який вам непосильний, щось делегуйте, а якісь задачі розбийте на підзадачі і виконуйте довше, ніж ви планували. Але зробити точно, щоб отримати від того задоволення. А ще прибрати претензії до інших людей, адже вони ніколи не будуть робити так, як того хочете ви. Забезпечте задоволення базових потреб організму, сон сім-вісім годин на добу, харчування регулярне і різноманітне, фізична активність хоча б три рази на тиждень по тридцять хвилин. Більше радості і хобі, медитацій та йоги, бо це надихає і мотивує нас до життя. Дякую за увагу! Всім бажаю емоційної стабільності, відсутності вигорання та великої любові до себе. Слава Україні!